Конструктори нового катера твердять, затопити його практично неможливо. А двигун потужністю в 700 кінських сил дозволяє змагатися у швидкості навіть зі спортивними катерами. Такі плавзасоби українського виробництва нині охороняють морські рубежі країни. За 2 роки на воду спустили вже 10 таких човнів. Найновіший із них лише розпочинає свій шлях.
Повышение плавучести, живучести, работоспособности, что может дать возможность команде выполнить задачу в любых самых сложных условиях.
Ціна катера – 7 мільйонів гривень. На виготовлення йде 4 місяці. Прикордонники супроводжують кожен етап виробництва.
Кожного разу ми, значить, виказували свої побажання, і в даному катері вже вони враховані. Це більш стосується саме управління катера.
Підготували новинку і до можливих бойових дій. Розширили сектор обстрілу ймовірного супротивника.
Були вдосконалені стійки для бортової зброї. Були враховані ті нюанси для більш кращого зберігання зброї, щоб вона не впала за борт, наприклад.
Конструкція таких катерів дає можливість виходити у море навіть за чотирибального шторму, тому їх можна залучати і до рятувальних операцій. Лише за цей рік прикордонники врятували на воді понад 40 осіб. Денис Соколов, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.